Так, ось так виглядають незагорнені. Ну, а так загорнені, ну, небагато тут їх виднося. Ну, а це я вже стільки таку купу листя з них нагорнула, яку траву можна вирвати, вириваю. Треба їх трошки прорвати, щоб вони могли гарно дихати. Ось, якщо навіть котрий виривається, це не дуже страшно, бо вони тут і так густо, так що можна їх виривати і не переживати. Ось такі то справи. Зараз ось ці старі загорну, ну не знаю, може там ті попробую погорнути, щоб вони дихнули. Подивлюся, не знаю, за тамті не знаю, брехати не буду. Ці я хотіла погорнути, подивилася, добре виходить, зараз загорну. Ось і в рів викину сміття, на, на купу, де сміття викидаємо, і усе. Ось такі то справи. Двері закрий. А босою не пробувала вилетіти? А босою, а без ведра. Ану застібни сведра бігом.
Що ти будеш сварити?
Ану застібни сведра бігом, бо щас петлюєш. Поздоровкайся з людьми.
Всім привіт!
Бо зараз петлюєш. Отак. <laughs>
Що робити? Я вже поїла.
Зараз, ладненько, все. Всім гарного дня. Так, трошки ще позагортала. Перед хатою тут малини чорні загорнула. Сухі повиломлювала, повикидала, те підгорнула. І дивіться, що я знайшла. Я знайшла горішка. Ось, бачите? А там, бачите, вже грісточок є у горішкові всередині. Ми його посадимо. Хай росте собі горішок. О, посадили горішка. Загортала, загортала. І вигарбала горішка. А тут я отак зробила, загорнула свої малинки. З горіха листя позгортала, бо тут дуже його багато було. Ще треба оцю молоді сливки повирубувати. З тієї сливки красуні. Ось. Ось так я підв'язала їх, загорнула з горіха все листя і зробила трошки порадок. Ну, воно ще як підсохне, ще раз треба буде загорнути. Ось. Це мій другий вид підсніжників. Бачите, які листя широкі, там тих такі вузенькі листочки, а в тих широкі листочки. І ось такі квіточки. Бачите, які гарні. Ось. Гарненькі такі квіточки.
Так що ось такі вони підсніжники. А та вон на углі хати вже зацвітає примулка, бачите? О, ой, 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 щоб не впасти. А ось там краса. Це те, бачите? Бо пересаджувала і вони собі зацвіли. Ростуть. Ну, вон там вже моя, бачите, о. Ті рабчики, а я кажу, смердяча лілія. Вона аж от сюди полізла, дивіться, бачите? Ось там її корч. А вона аж сюди полізла. Розрослася. Ось таке діло. Ну і тут мої тюльпанчики, красавчики. Ось. Так, де вони? Во, знайшла. Ось так. Бачите. Ось тут нарциси сходять. І така красота робиться. Це мій тут трошки квітничок. Треба рози пообрізати, але тут ще дуже мокро. Ще б ту смердячу лілію трохи викопати, звідси б забрати. Але то вже вона як відцвіте. Тюльпани будуть відцвітати, буду викопувати. І тоді будемо пересаджувати. Бо тут же в тих квітниках нема уявлення, де що посадити, бо все одно на другому. Тюльпани порозросталися. І таке то діло. Полуниці я нині загорнула. Ой, а я не знаю, чи я здоровалась, чи ні. Вже й забулася. Якщо не віталася з вами, доброго всім дня, мирного неба, хорошого настрою і скорішої нам всім перемоги. Так, це моя гортензія в кутку. Ось мої квіточки. Лілії ще не сходять. Тут тюльпани у мене отут того. І тут попід край було пару штук посаджених. То не знаю, щось вони дуже слабо сходять. І вон до купка тюльпанів. Ось, бачите, ось купочка. Ось такі то діла. Так більше ніц нового нема. Всім миру, спокою, затишку. Скорішої перемоги. А я йду до роботи далі. Беру радно своє. Треба йти ще працювати. Па-па-па-па всім.